Вітаю колектив. восьме травня сьогодні, і давно не показував якби кроликів. Думаю, трішки пробіжуся по, по своїх цих пасажирах, покажу, можливо, кому цікаво, що там, як там, хто як виглядає, які якби зміни, новини в такому плані. Просто якби таке оглядове, оглядове відео по, по кроликах, по кліточках пройдусь, покажу і е, ну, парник, напевно, вже з розсадою, тому що теж давненько, як там вона, відтоді, відколи я її виніс на двір в парник. Теж покажу, як там вона себе почуває. Можливо, ще що по ходу якби згадаю, то ось таке оглядове якби відео. Якісь мої думки, зауваження в такому плані. Тому переводю камеру і трішки пройдемося. Так, ну що, почнемо з цих пасажирів. Термоночка. Хто слідкував, зараз покажу, що там, коли вона приводила. Отже, першого нуль четвертого це вона привела п'ятнадцять штучок. Три штучки я докукував до іншої. Лишилось дванадцять. Потім одне було відійшло. одинадцять і ще потім одне було відійшло, десять штук. І так в неї десять штучок усі є. Вже перегородочку ось цю я забрав, лоточка забрав. Це вже їм, коли це, коли це? першого нуль четвертого, сьогодні восьме нуль п'яте. Вже їм місяць і тиждень. Вже буду вакцинувати. Вакцинувати і забирати, напевно, їх вже від мамки, вже так. Вже, я думаю, можна. Місяць і тиждень. Не знаю, сьогодні, сьогодні ні, а завтра, можливо, провакциную. Вакцинувати буду <clears throat> вакцина. Цей раз взяв Лапімун Гемікс три. Комплексна, це йде від геморагічної хвороби другого штампу, двох штампів, першого і другого, і від міксоматозу, та як літо, травень місяць, це ще, ще зараз холодно, а якби піде скоро комар, муха, то від міксоматозу також, я думаю, я привию ось цією комплексною. Взагалі прививав Лапімун Гемікс два, так як я ж кажу, що комплексна, щоб два рази не колоти їх, то ось цією третьою комплексною при... повакциную. Ну, ось так тут все, в принципі, нормально. Кормушки задовольняють, клітка також працює, якби нарікань немає. Так що з цими, з цією кліточкою ось так. десять штучок, всі, всі рівненькі, одинакові. Тут нормально. Так, потім ось ця каліфорнієчка. Тут в неї що? Це вона також. Ой, Де це ти? Першого на четвертого це вони разом були привели. Привела вона дев'ять штук, двох було одразу мертвих. сім штук. Три це я докукував від тої термонші сюди. десять в неї стало. Потім одне відійшло, стало дев'ять, і потім ще одне відійшло, один термончик. Той, що докукований був, відійшов, і стало вісім. шість каліфорнійчиків і два термончики. вісім штучок. Так в неї і є. Ось так ось два термончики сидить. Один, я ж кажу, відійшов. Це ті, що докуковані були. Ну, ось так. Ці якось <clears throat> п'ють більше, чи що, не знаю, їх тут менше. Стоять ось такі ось ці е, поїлочки, як це показати. Ну, видно. На сімсот мілілітрів вони, то стояла там одна і додав ще одну. Тому що в тих стоїть одна, така ж сама, то тих, тим якось надовше її вистачає, а ті випивають, то додав ще одну. Ось так. Це якраз в мене <clears throat> це самочка замовлена, заберуть, не знаю, можливо, сьогодні, клітка звільниться. Ось цих пересажу сюди, провакциную. Там ще в мене самчик один замовлений, також заберу цих, напевно, на місце того самчика і цих пере... переселю сюди, також провакциную. І, в принципі, вже хай мамки віддихають. І через, не знаю, там тиждень-два подивлюсь по, по обстановці, також, можливо, їх ще позлучаю, а можливо і ні, тому що якби на літо не дуже, не дуже кролики розходяться. Хоча зараз трішки заказів так пішло і м'ясом, і, і живими брали, ну, непогано. Тому ось так, по цих, по цих кліточках ніби все розказав. Йдемо далі. А ти, мадама, що, а? Кажи привіт. Кс. Да. Да. Да? Казали, хлопчик, хлопчик, бери на роботі, хлопчик. А оказалась дівчинка. Да? Так, ось тут клітка пуста. Недавно. Останнього звідси я пустив на м'ясо, було замовлення. Ось тут також пусто. Тут, тут. Тут такий якийсь вредний сидів, погриз мені, повиривав прути, так ніби сітка тут така не дуже, не дуже тоненька. Повиривав, мусив трішки полатати. Тут повиривав.
Ось тут також. Якийсь скажений, не, не знаю. Добре, що був заказ, то я його. То я його прибрав. Так, ось до верхній цей ярус, це ця, що. Ця, що я лишав, <clears throat> давав їй другий шанс. Хто бачив, я показував, перший раз вона привела. Все нормально в гнізді. Пух був, але ну, не годувала, скоріш за все, по, похололи всі. Це вона в мене вчора. Вчора привела знову. Ось так, не знаю, як там сьогодні. Вчора одне було неживеньке, я ви, достав, викинув. Було дев'ять штук, одне відійшло, залишилось вісім. Ну так, ніби поки всі, всі живенькі, не знаю. Буду надіятися, що... Да, ти не видумуй, бо підеш теж на м'ясо. Годуй потомство. А то третього шансу вже не буде. Так що вчора вона привела, більш-менш, якби цих вісім ще витягнула, то було б добре. Так, знизу. Знизу мамка це десятого, десятого нуль четвертого вона спарована. Це десь десятого, одинадцятого. Сьогодні я їй буду також ставити перегородку вон туди. Мостити її гніздо, хай, хай там собі моститься, готується. Це по, по мамках. І поки все, більше в мене злучених немає. Отих дві привело. Ця привела верхня. Як там вона себе поведе, не знаю. Ну, я думаю, якби не годувала, то вчора вони в обід були народжені, то сьогодні вже до ранку, напевно, ну не знаю, надіюсь, що, що буде годувати. І ось ця десятого, як там вона себе покаже, ніби до цього все було нормально. І поки, і поки все. А там побачу, можливо, тих, тих ще далі позлучаю. Так, ідемо далі. Так, ось ця сама перша моя кліточка, коли я показував огляд свого господарства, якби кролячого, то казав, що це моя перша клітка, яку я робив. Сама перша. Тут один сидить пасажирчик. Почали знов гризти ось ці відеречка, то я почав оббивати, ну, уголок ось цей, що на откоси використовують. Ось є, наприклад, ось такий, це тонший, такий він тоненький. А ось це чуть-чуть мені ширшечкий і такий грубшечкий, упругіший метал. Ось я його пополам розпускаю і ось так якби на саморізи в кругову. Ну, я показував, я думаю, бачили. І так воно тримається. Тут якби саморіз зігнутий, буквою Г ось так фіксується, щоб він його не, не вирвав, і все. А потім отут, ось цей, що я розрізав пополам, я розрізаю ще пополам. І вже, виходить, обкручую сам ободок верхній. На блошки ось ті, що для гіпсокартонних профілів. І, в принципі, ну не знаю, нормально. Де це тут? Тут пуста кліточка ось.
То ну, не гризуть. Такий вже цей уголок жорсткий. Вони, напевно, відчувають, що залізо, щось там пробують, але не гризуть. Ну, ось так. Але головне, коли потрібно мити, то обережно, щоб не, не поранитись об, об ці кінчики цих шурупчиків. А так, в принципі, мені подобається. Не всі гризуть, але там, де гризуть, то, то оббиваю ось такими, з такими железячками. Так, тут один, тут один термончик і тут один термончик. Цей мені з'їв був. Звідси, я ж кажу, це вже років п'ять, напевно, цій клітці. І сітка тут була, ну така ось вона. Це ще тут є, така вона тоненька. То цей був її трошки погриз, порвав, то я вже новою. Нову накрутив. Потрібно замінювати, напевно, в усіх, тому що ну таке воно вже ось тут по, повідгризали, повідривали, я вже його і скручував, і аби тільки довше проходило. Ну тут вона, я ж кажу, така не груба. То потрібно буде, я сітку купив. Також не дуже грубу, але трошки грубшу, ніж ця. І ячейка маленька, така як на пол. Сінники мені, напевно, я надіюсь, не потрібні будуть, так як я гранулою. Не буду я на літо переходити на зелений корм, на косіння не хочу. Буду гранулою годувати. То потрібно буде вже міняти ось ці, я ж кажу, на кращу сітку, тому що скрізь вже потрішки та ламають. Так, це по цій. Ось тут. Один, це помість Каліфорнія і Термон. Такий теж кандидат на м'ясо. Там термончик сидить, це самий менший між ними. Отой останній, що був, як вона перший раз приводила самим так, мені самий менший. І вже такий, що бити можна, а цей, а цей собі невеличкий сидить, ну хай сидить. Ось тут це брат його. Оцей такий, я ж кажу, вже, вже можна якби на м'ясо без питань. Нормальний. А той щось не росте і все не гризе. Тут також перегородку з'їли, поламали. То був кусок у мене ось такого профнастилу. Відрізав, закрутив профнастилом. Взагалі, саме лучше перегородки між клітками робити ось тако з желіза. Вони не бачать один другого, особливо самці, не мітять один другого, всі чистенькі сидять і красота. Ось так, бачите, ось тут починає гризти. Це відеречко, то також потрібно. Ну, тут вже нема до чого крутити, тут вже він трошки згриз, то вже потрібно замінити вже з цим, з ободком цим желізним. Ось так.
Так, низ тут весь порожній. І тут оце одна клітка, де сидять два пацана, і ще більш-менш вони не б'ються, не знаю. Тут всі по одному, всі б'ються, б'ються жорстко. А ці собі, в принципі, поки ніби миряться, не знаю. А там побачу. Ну і тут термончик також один. Каліфорнійчик, це цей, що замовлений. Піде на плем'я. Такий ніби не, непоганий. Це йому десь три, три з половиною місяці плюс-мінус. Такий. Непоганий. Ну, ось так. Ну, а знизу тут мої два, два робочі самчики. Тут каліфорнійчик, папаша. А тут термончик за мазура. Термончик за мазура і все. Що ти йому? Той сидить чистенький, а цей якийсь весь, весь як не знаю. Ну, ось так. Тому це по, по кроликах ось такі справи, такий огляд. Підемо ще зараз, напевно, до розсади. Так, ось парничок. Так, стоїть закритий, тому що холодно, це щось, не знаю, восьме травня, а така холодіна, що зараз відкрию, повідщибаю, подивимося, що там всередині. Так, відкрив. Ну, ось такий загальний вигляд. Майже всю вже виніс, там ще лишилось пару лоточків тільки на вікнах. Ось ця, не знаю, чи це її сонцем так, чи це холодом при, припалило, не знаю. Ось ця, ну тут пару листочків. І перчик ось цей гіркий. Також не знаю, чи це або сонце так, пару днів було тепла, або холод. Вночі холодні. Полити потрібно чи не потрібно. Можливо, ввечері полию. Ну, ось так, а так ніби, ніби непогано. Ось така розсадка. Це ця, що я сіяв сьомого, сьомого нуль четвертого. Ця, вон та, чуть меншечка.
Ось так вона виглядає. Та, що вже перша, то, звісно, хотілося б вже її висадити, але погода, я ж кажу, холодно. Нічого з неї не буде. Перчик також трішки. Це, скоріше за все, холод, мені здається, не знаю. Так, буду накривати. Хай, хай буде накрита. Так, ну і вже як я тут ходжу, то думаю, покажу ж прививки свої. Чи защеплення, як їх назвати. Коротше, нічого з того немає. Ну, але таке діло, я нічого сюди не доклав. Спробував та й спробував. Три штуки мені збило, не знаю, коти, собаки, хто тут, тому що це, ну, від городу тут хто хоч ходить. А ці ні живуть, ні вмирають. Нічого не буде. Скоріше за все. І там ще одна та, що в подвір'ї, так же само. Дві збили коти, тому що там коти ганяють. А ті, ну, не, не, не прижилися, немає нічого. Тому ось так. Як є, так є. Городик засадяний. Це, що я фрезував. Ось тут шматочок цей невеличкий. Ось той кусочок. Посіяв, що я тут чотири, чотири рядочки буряка. Середину лишив на огірки. Хочу огірки посадити, там я розсаду стаканчики посіяв, піду ще покажу зараз. А тут крайній, це кабачки, один рядочок ми пройшли. Тут горох теж сходить. Почав з королів, пішов вже й в город. Оце то да. Ось горошок. Чотири радочки тут горошку. Осет береться. Ось, а тут де фрезував, я ж кажу, ще такий кусочок, то посередині огірки. Хочу посадити ось цю сітку шпалерну, чи як вона називається, що огірки по ній плетуться. Візьму, позабиваю кілки, скільки там по довжині, не знаю, і ось цю сітку натягну і хочу попробувати, щоб вони плелися по сітці. Не знаю, як вийде. Я ще того року хотів, але щось сітки ніде не знайшов і так, коротше, щось воно мені не пішло. А цього року таке хочу, хочу спробувати. Тому ось так, а так би шматок землі пустував, а так? А так щось та виросте. Ну, а це цибулька. Ця, що я тою мотосапою сапав.
Такий вигляд. Це таке бідове, жовтеньке, холодно всьому. Ну, але що ти зробиш? Весна. І часничок цей також, що я сапав. Чистенький, непоганий. Вчора попідсипав, не знаю. Попілом ось так попід радок пройшовся. Ніби кажуть, як калійне добриво, не знаю. Попіл є, то думаю, чому, чому не пройтись, не, не просипати. Можливо, також щось та, та дасть якусь поживу. Тому ось так. Ще такі ці грядочки, ось на такі грядки взагалі хочу ще побільше їх зробити, подобається мені з ними. Так я був зробив, з чого були якісь відходи досок. Ось так, і ось невеличка тут в мене перець був болгарський того року. Треба землі трішки досипати. І далі хочу також, тут є така територія, якби бур'яни тільки ростуть, косю їх, то в майбутньому ось тут ще можна поставити також таку градочку довгеньку. І все там є вон від грушки. Також там можна, що воно не ореться, бо там горіх, а там грушка, а кусок землі пустує, то можна ось таких грядочок наставити. То мені подобається з ними. Потрібно просто досок придбати, хоча б якихось неліквідних, я не знаю. І ну, хочу, хочу таке зробити. Так, абрикоска цю, що я прививав прививочним сікатором, також десь то нічого з неї не буде. Коротше, спеціаліст я страшний. І ось ця також тут три, три прививочки по нулях. Ну, не знаю. Ні, то ні, ну то що. Ось такі, такі діла. Літній душ мій страшний. Хочу я його цього року розібрати, зроблений на швидкоруч. Розберу, бо вже і похилилося, і скрутю щось більш таке цивільніше вже. Потрібно купити Купити чотири бруски на, на стойки, а остальне я там повирізаю, у мене якісь доски є. А чотири отакі грубеньких брусочки треба буде придбати, залити основу. І так, вже більше, я ж кажу, цивільніше його зробити. Так, ну що, пішли ще в хату, там я огірки на розсаду на стілажі посіяв, покажу ще їхній вигляд, та й напевно все, бо і так вже за двадцять минут назнімав. Так, ну і по підвіконниках ось. Тут пару лотків, один більшечкий, два меншечких. Це це, що я ще не виносив в парник. Стоять. І ось тут один більшечкий і один меншечкий лоточок. Також розсада то непогана, ну, навіть мені подобається, класна. Але погода, погода не дає нічого з нею зробити. Навіть в тому парниковій і то, і то їй прохолодно.
Ну і ось першого, першого травня це я посіяв огірочки. Ось так вже деякі зійшли, деякі тільки проклюв, прокльовуються, деяких ще не видно. Лампа світить цілодобово зараз, щоб вони не витягувались. Пару днів, я ж кажу, вона посвітить цілодобово, а потім на ніч буду вимикати. Можливо, вже піде тепло, то потім винесу також їх в парник. Можливо, ж деякі помідори вже почнемо висаджувати, а їх винесу в парник. А вчора, це сьомого, сьомого нуль п'ятого, то кавуни. Це кабачки, шість стаканчиків кабачків, щоб розсадою, типа, також їх е, висадити, і кавуни. Все остальне кавуни, ось такий також ящичок. Це вчора тільки я його посіяв, то тут ще нічого нема. Так, я поставив його на низ. Потім як почне сходити, то так само, ну це я трішки посуну, а біля нього поставлю ось ці кавуни. Тому ось такий огляд, не знаю, як такий формат відео, чи буде цікавий, чи ні. Ще по, по стілажу по лампах. Що я хочу сказати? Взагалі мені дуже сподобалося. Місця, е, якби, ну, лотків багато можна сюди розставити, а ще я докупив ще дві лампи. Не знаю, казав, не казав, то поставлю ось сюди ще одну і можна буде якби на пол ось так ставити. Ну, це вже на майбутній сезон. Цього року вже воно мені не потрібно, але лампу купив, лампи є, дві штуки. І, можливо, ще верхній. Верхній ярус також докрутю пару рейок і ще повішаю зверху лампу. По електриці, е, що я можу сказати, за місяць. Я не пам'ятаю, чи воно в мене повний місяць, якби цей стілаж використовувався чи ні, але той об'єм електрики, зазвичай, який йде на місяць, то з використанням стілажа додавалося за місяць сорок кіловат електрики. Ось цих три лампи, які горіло на трьох ярусах. Зараз тільки одну я вмикнув, то сорок кіловат якби електрики додавалося за період використання цього стілажа. Тому що, я ж кажу, завжди плюс-мінус, якби в мене одна, одна цифра по кіловатах, а цього місяця то на сорок кіловат більше. Тому що все як зазвичай, тільки ось цей стілаж був вімкнутий. Вімкнутий він цілодобово був тільки два дні, здається, два чи три, не пам'ятаю, а те о, остальний час на ніч він вимикався. Десь о десятій, одинадцятій годині вечора він вимикався і о сьомій, о пів на сьому, як коли він вмикався. сорок кіловат якби в плюс. От така інформація.
Тому всім дякую за увагу. Кому було цікаво, корисно, то, ну, я буду радий. Кому не зайшов такий формат, також пишіть, буду знати, можливо, таке не потрібно знімати, бо, по-перше, що довго назнімав, а що якби нічого толком. Але таке інформативне, я ж кажу, просто для інформації, що, як, на якому етапі. Тому всім дякую, всім здоров'ячка, щастя, радості, удачі, всім до побачення.